Справа в тому, що багато язичників, які приєднувалися до християнства, звикли молитись до богів-посередників, матерів богинь, духів-покровителів. Людям здавалося, що один Бог не охоплює всіх потреб. Люди вважали, що чим більше заступників, тим краще. Ці ідеї поступово проникли в християнську практику. Замість язичницьких богинь з'явилась Марія, а замість духів – святі. Церква свідомо сприяла цим змінам, щоб залучити більше язичників до християнства, спростити перехід від язичництва до нової віри, зміцнити політичну владу церкви та зберегти вплив і авторитет у нових регіонах. Після того, як римський імператор Костянтин в IV столітті зробив християнство державною релігією, церква почала отримувати владу, багатства, вплив. Вона перетворилася на структуру управління. В той час церква брала податки, продавала індульгенції – це відпущення тимчасового покарання за гріхи, заробляла на святинях та мощах. Священники стали посередниками між Богом і людьми. Більше того, віруючих не навчали читати Біблію. Протягом багатьох століть вона була недоступна для простого люду. Біблія була доступна тільки латиною і тільки для духовенства. Церква забороняла перекладати Біблію на народні мови. Люди не могли перевірити, що дійсно написано. Вони довірялись тому, що казала церква. Ба більше, церква дещо маніпулювала Біблією, наприклад, вставляла деякі вірші, щоб підтримати свої доктрини. Це про трійцю. Згодом нововведення стали вважати традицією, і церква стверджувала, що традиція церкви має ту саму силу, що і Біблія. Так і з'явився феномен, коли в християнстві наче й один Бог, але люди почали масово молитися також Ісусу, Марії, святим і навіть іконам та мощам, як предметам сили. Це все розмило просту біблейну істину про одного Бога, який хоче прямого зв'язку з людиною, без посередників. Тому сьогодні багато віруючих знову звертаються до оригінального тексту Біблії, щоби знайти істину без церковних нашарувань.